Між гуманністю та законом волонтери Дому Сірка домагаються справедливості щодо вбивства собаки в Богородчанському районі. Кажуть, чотирилапого доглядав охоронець ліс екоцентру. А одного дня соціально адаптованого пса застрелив місцевий мисливствознавець. Під час розтину з тіла тварини вилучили три кулі. Різновид зброї має визначити балістична експертиза. Однак провести її не можуть, кажуть активісти, бо справу занесено до реєстру адмінпорушень. А правоохоронці, попри заяву волонтерів, наполягають, що складу злочину немає.
Ми написали, що ми вбачаємо, що тут був склад злочину, можливо, був склад злочину за статтею 299, це жорстоке поводження з тваринами, а також за іншою статтею перевищення службових повноважень. На дану заяву мені в прокуратурі передчасно відповіли, що в діях Зініка Івана нема складу злочину.
На прес-конференцію прийшов і сам мисливствознавець, котрий застрелив собаку. Працівник лісгоспу Іван Зіняк запевняє, діяв згідно закону і має право на відстріл бродячих псів у лісі, адже вони можуть зашкодити мисливському господарству та людям. Тим більше отримував щодо чотирилапих скарги.
У мене є лист тут від екоцентру. В екоцентрі проводяться екскурсії, де маленькі дітки є. І неодноразово були випадки, що собаки гавкали, лякали дітей. Також в мене є телефонограма, в якій вказано чітко, що був контакт собак з лисицею, що, можливо, була заражена сказом.
Водночас волонтери наполягають, потрібно скасувати законодавчу норму, яка дозволяє мисливцям відстрілювати собак. Мовляв, якщо рухаємось до Європи, то псів треба відловлювати, а присипляти лише хворих та небезпечних.